Разом з Прикарпаттяобленерго до Парижу. Споживачі Івано-Франківська, які вчасно розраховуються за спожиту електроенергію, мають шанс поїхати до столиці Франції. Для цього достатньо оплатити за світло за виставленим рахунком, відривну частину якого з відміткою касира кинути у скриньку, розміщену у банківському відділенні. Ті користувачі, котрі використовують електронну систему платежів через інтернет та термінали, беруть участь в акції автоматично. Окрім суперпризу романтичної поїздки, учасників розіграшу очікують цінні подарунки у вигляді побутової техніки.
Цією акцією, перш за все, ми хотіли подякувати тим споживачам, які вчасно та постійно сплачують у повному обсязі за спожиту електроенергію. І з іншої сторони, також ми хотіли привернути увагу і тих споживачів, які десь до цього часу оплачують за власними розрахунками. Як усі знають, ми недавно спростили рахунок, зробили його більш зручним для читання. І таким чином ми все-таки пропонуємо залучити споживачам до цієї системи оплати.
Акція «Сплачуй за світло за рахунком, отримуй приз» триватиме до весни. А 28 березня наступного року відбудеться розіграш подарунків. Тож споживачам варто набратись терпіння і, ймовірно, вже незабаром вони вирушать до Парижу.